Ісус ввійшов в Єрусалим, і місто все заметушилось. Осана, натовп голосив, Осана, з уст усіх полилось. Зривали гілки із дерев і по дорозі їх кидали. Ісус пророк із Назарету, люди у натовпі гукали. Вдивлявся в ті обличчя Божий син. У натовп, що продовжував вітати, та знало серце, що за кілька днів кричатимуть вони його розп'яти. Мінятимуться долі покоління, летітимуть століття, як птахи, та будуть ті, що нині друзі вірні, а завтра самі люті вороги. Та все ж після грози приходить сонце, веселкою забарвлюючи небо. Чого ж боятись тим, хто завжди з Богом? Якщо ти з Богом, хто ж супроти тебе?